Як максимально швидко підготувати себе до пляжного сезону? Для цього потрібно, звичайно, скинути вагу. Найкращий, найоптимальніший спосіб, який мені підійшов найкращий, дав гарний результат, це інтервальне голодування. Це коли з 24 годин, які в нас є в добі, ви голодуєте 16 годин, а їсте 8 годин. Наприклад, ви о 7 ранку там прокидаєте, снідаєте, і 7 годин плюс 8 до 15 години ви вже їсте, а потім після 15 ви вже не їсте. Не після 6 вечора, як всі люблять, а після 15 ви вже нічого не їсте. Це допомагає зробити ось такий дефіцит калорій, тому що коли ви просто намагаєтесь обмежити порцію їжі і починаєте їсти, чи як я і починаю їсти, не завжди в мене получалось обмежувати себе в прийому цієї їжі. Тому інтервальне голодування — це вихід, який дав дуже швидкий результат. Це трошки важко, звичайно. Що потрібно робити? Багато пити води, тому що ви насправді не хочете їсти, а ви хочете пити.